Якщо ти хочеш вижити в Німеччині, тобі не завадять ці корисні звички. І перш за все навчитися писати листи та імейли. Німеччина – це бюрократична країна і все вирішується досі на папері. Тому писати листи ти будеш дуже часто. Також ти будеш дуже часто перевіряти поштову скриньку. Також тобі доведеться зберігати багато документів, тому дуже важливо їх категоризувати та упорядковувати в папках, аби не загубитися в усьому цьому розмаїтті паперів. Третя корисна звичка може спростити тобі увесь цей процес листування. Це мати вдома маленький home office з конвертами, марками та іншими дрібничками. Четверта звичка. Тобі потрібно навчитися правильно паркувати автомобіль, щоб не отримати штраф. В Німеччині штрафи дуже високі. І п'ята звичка – це навички планування. В Німеччині усе потрібно планувати заздалегідь. Візити до лікаря, навіть шопінг – все в Німеччині планується заздалегідь. Це Німеччина.